Вона мені вольєр.
Не дають, не дають вам поїсти, да? Кнопа. Кузя, боже, у Кузі диви, яке лице. О, щас заплаче. А Кнопа їсть, да? Таку домашню колбаску?
Да. А тут коти не дають.
А коти не дають її їсти. Мірта, відпускаю зараз. Хлопці прийшли працювати, а вони їх обсіли, не дають їм поїсти зовсім. Кузінька.
Такими очима дивляться.
Наче їх ніхто ніколи не кормив, наче вони не, не їли тільки що філе. Ти чуєш, як Мірта кричить ось?
Да, чуємо.
Це ж відпустила, це вже чує, чує, що... Мірта, я йду! Я йду, йду. Ага, Мірта, ні, зараз же будуть собаки. Я забула. Нет, Мірта! Ладно, на п'ять минут. Диви на цю Мірту. Я знаю, що зараз буду собак з вольєра випускати. Ё-моё. Давай, виходь. Іди здоровайся з хлопцями. Вона їх знає. Вона раніше по сусідству жила з Ігорем. Так, малишня. Малишня. Так, гуляйте, нема мені коли з вами зараз. Сьогодні у мене Рижик і Ляля на повістці дня. І улучшення їх жилищних умов. Так, у нас сьогодні такі, друзі, плани. Хлопці до нас прийшли, бо ще до дощів, мабуть, ще неділі дві-три назад, Міртусь, не лізь, по- побетонірували стовпчики і будуть перетягувати, верніше, натягувати другу сітку нашим ляльки і рижику. Так? Ляля, Рижик, ви де? Навірно, в будці. От, бо у них тут уже такі дирки. В общем, везде дирки. І валі... такий вже вольєр старенький. Так, стовпчики будуть нові, сітка нова. Двері теж вони підремонтують, бо вони ось ось спадають з петелечок. І оце, дивіться, я таке зробила. Іноді сюди заплигують коти. Так я вчора вечором, як побачила, що Кузька заплигнув, то я таку картонку прибила. Ну, нічого на мене не оставалось уже ума зробити дванадцять часов краще. І треба, щоб вони вищу двері зробили. Двері, щоб вони вищі зробили, щоб коти не плигали ні на стовпчики, ні на двері. І там внизу Ляля підриває. Треба теж чимось засипати, щоб вона не, при... не підривала. Бачите, ось я підкладаю мішки з піском. В общем, треба зробити до ладу, щоб ніяка кошечка, ніякий котик сюди не заплигнула. Бо собаки є собаки, коти є коти. От, так вони їх не сильно трогають. Ляля, Рижик, йдіть сюди. От, а якщо заскочать в вольєр, то, звісно, мало не покажеться.
У нас робоча обстановка, музичка грає. Хлопці вже все принесли, сітку. Зараз випускаємо Рижика з Лялею. І цілий день я должна за цим ділом наблюдати, тому що їх оставлять одних нельзя. Да, Ігор, чи оставить? Оце треба буде потім щебенкою, чуєш, да? Чи т- поки землі хватить.
Поки землі хватить.
Все, Рижик, зараз будете гуляти ваше, ваш сьогодні день з Лялею. Цілий день на вулиці. Ну, не цілий день, але півдня точно, да, Ігор?
Ну да.
Це точно. Лялечка, сьогодні ваш день. Ляля з Рижиком балдіють. Сьогодні вони півдня на вулиці будуть. Хто скучив за Рижулечкою, за моєю? Рижулечка, іди сюди, очки плачуть, да? Мій сладенький такий, да? Рижуня. Да, зараз будемо очки лікувати. Оці очки лікую, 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 лікую. Чи не ті каплі, чи щось таке. Ну, в общем, він у мене все время очки в нього плачуть. Да? Каплі будемо заміняти йому. Це приїде е, ось врач до нас на, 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 по визову приїде, да. То я покажу, бо з Рижиком їхати в лікарню така проблемка. Да, Рижка? Це хожу цілий день, слідкую, щоб вони, по-перше, ж хлопців не покусали, бо е, хлопці для них новенькі. Дивлюся, щоб з, валі... е, з саду собаки не повибігали і менше гавкали. Ось, бачите, провод з хати від електричества. Ось. О. І двері відкриваються. Ось. О. Двері відкриваються і може вискочить. Е, хто там може вискочити? Ідем, Рижик. Може вискочить у нас Кнопа і, і Чапка. Дивіться, які в мене сульфіні. Хлопці так дуже справно роблять, поки вони поз, познимали все. Вон зняли сітку, зняли все, все, все старе зняли. І зараз будуть нову сіточку тягнути. От, приблизно це так у нас, считайте, пів роботи зроблено вже. От, сказала їм оці дерева не зрізати, щоб їм був тіньочок трошечки. Ось тут у нас черноплодна рябінка, оце в нас дерев'яні ягоди, а це в нас вишенька. А це в нас вишенька, між прочим. Так, і оце в нас вольєр. Здоровенний, звісно, вольєр. Зараз я буду тут прибирати. Будку я, звісно, не встигну сьогодні покрасити. Позамітаю, повигрібаю. В общем, зараз буде, як мій батько казав, зараз буде ляля.
Жора, ну пробач мене, ну пробач, мій зайчик маленький. Жора в нас сьогодні в тій кімнаті, де в нас продукти. А чого, Жорка, ти тут? Скажи, чого ти тут? Потому що, скажи, там Рижик, а якщо ми ще ми з ним щепимося, Рижик такий у нас, хоч і старший, е, куди ти, Ляль, ой, Мусь, хоч і старший, але він дуже такий цупкий, да, скажи, Жоріку там буде зразу капець. Тому я його закриваю, бо Жорка теж боєць, хоче щепитися, да? А потім що? Потім лікувати уші, лапи, морду, да, скажи? Все, коротше, він тут сидить у мене в цій кімнаті, тому що двері не закриваються із-за того, що провод. І... А Рижик гуляє на вулиці. Тому він у мене сьогодні не пойме, що... що... Так, все, на место, на место. Ти ж умная собака. На место. А де це мої всі собачки? Де це мої всі собачки, га? А де наші маленькі собачки? Куда? Там ляля. Зараз я закрию. А де це наші маленькі собачки? Ніка! Треба сміття убрати. Ніка, Аделька! Ніка, Аделька! Ну, якщо ви тут, ну, якщо ви тут, де вони? Марусенька, де вони? Зайка моя. Це такі в мене собаки. Сторожа, да? Так, ну якщо ви тут, ребята, то це ми зараз з вами посміємося. Привіт! Привіт! А де твої сеструхи? Привіт! Сеструхи де, питаю? Здрасте. Оце в мене собаки. От що це таке тут у мене? Ніка, вилазь, доця. Аделя. Ну, два, боже, що це за собаки такі? Чого ви боїтесь, хлопців? <laughs> Мірта, хай вилазить уже. Нікуська, Нікуся, доця моя. Мірта, не трогай мене. Нікусечка, вилазь. Боже, залізли, не можуть вилізти. Ідіть гуляйте, ідіть, вас ніхто не трогає. Боягусочки мої трусочки, да? Давай, мама витащить, давай. Давай, мама витащить їх, давай. Ой, мої халюші собаки. Нікуся. Нікуся, доця, грязнуля мамина, вилазь. Господи. Господи, господи, що це за собаки такі? Ба... Кудой вилазьте сюди, барани? Ой, господи, так. Десять раз Господа вспомнила, поки тягала оце. Вилазьте давайте. Ніка, вилазь, кажу. Ніка! Я не буду закривати доски, отак і сидіть. Диви, яка вредна. Це бояться хлопців, бояться чужих. А що буде, як Даша приїде? Ви її вже ні разу в житті не бачили. От що буде, як приїде Даша, га? Де ви будете ховатися?
Мірта! Мірта, скажи, не поняла вообще, що це за собаки? Аделька сама смі... смілива, да? Аделя моя, моя дівчинка, іди до мами на руці, іди. Аделечка, іди сюди. Аделя. Іди, моя хороша Аделя. Ай, ти моя хороша Аделя. Дай. Аделя моя. А може все-таки калітку червоним чи сиреневиха буде?
Таня, на твоє усмотрение.
На моє усмотрение, так, хлопці. Такі, ну це не последній штрих, це предпоследній штрих. Да, штрих, да? Сначала сетка, а потім же ж внизу ще арматура та, да?
Ну да, друга сетка. Ну да, а як?
О, красотень. А буду йти якусь розтяжку ставити ще чи ні?
Куда?
А між стовпчиками чи ні? Чи нормально буде?
Ну, сетку повяжем, да и все.
Да?
А де ж воно дінеться? Воно знизу ще ж та заб'ється.
Ну да, я думаю, що...
Воно прив'яжеться там.
Ну, я думаю, да. Ну, все-таки новеньке.
Воно є там ще ці, можна як що до.
Новеньке є новеньке.
Можна ще там є.
Що є там?
Та, ну, куски металла позабивати просто, якщо під, внизу по під сітку.
Да, желательно робити так, прочніше, бо тут же ж собаки здорові. Так, все, зараз, зараз калітку буду красити. У мене краска сиренева, е, яка ще? От е, сиренева, червона і, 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 і салатова. От собаки, які розумні, да, в мене? Скажи, вольєр відкритий, гуляй не хочу, а я молодець, лежу в вольєрі, бо я дуже послушний, слухняний собачка.
А як закриють, то давай випусти, да?
А як закрию, то да, давай випускай. А де моя друга собачка? Боже, яка картина. На креслі моя друга собачка, да, моя ляля, моя ляля, моя роднюля, моя роднюля хвостиком телепала, да. Зайка моя, а чого такі в нас очки червоні, доць? А, ні, не червоні, скажи, мам. Що ти видумляєш? Що ти видумляєш? Я не видумляй, скажи, да? Це десь місяця два тому ми ходили до врача, їздили. У нас ось, бачите, пухлинка. Ось молочна железа, ось пухлинка. Сказали удалять, ну це доброякісна пухлинка і ось, як це вона називається, я вже не пам'ятаю. І все під рукою. Але сказали, що собачка старенька. В общем, то побачимо, як буде вона рости. Якщо буде не сильно рости, то не будемо трогати. Якщо, каже, буде сильно рости опухоль, то можна вирізати. Ну, в общем, ми не знаємо. Ми в розтіряності, що робити. Може, у когось така була е, ситуація, то підскажіть, як у вас це все пройшло. Да, скажи, Лялюнь? Ну, апетит у нас хороший, гуляємо ми хорошо, тільки недовго. Це що там таке?
Що там таке? Що там? Ага, я бачу, я бачу. <laughs> Ляля, Ляля, успокойся. Так, кошка, уходи. Ляль, вона тебе не трогає абсолютно. Зовсім тебе не трогає. Скажи, от это щастя нам сьогодні привалило, да? Ой, это щастя нам привалило на нашу голову, вольєр строять, а ми цілий день гуляємо. Цілий день. Зато ніхто другий не гуляє. Жора не гуляє. Фу! Твою, блядь, мать! Чого ти її, сука, трогаєш, мала така? От що це таке було, га? От що це таке було? І я перелякала, і хлопці перелякались, і, і коти чуть не повсиралися. Це що таке мені? Це таке порода є порода. В неї... Що... Да чуть не съела кошку. Ну, не съела, а рикнула, і так тут я підпригнула. Тому я цілий день в дворі нахожусь, тому що якщо я десь піду, то це ж ляля така вона, я ж кажу, що до неї близько підходити не можна. А ти їй на нерви действуєш, да? А ти не можеш. Кажу, не лізь до неї. Ну не лізь до неї. Всі собаки закриті, і малі, і великі, і всі закриті, і коти і не можуть нормально гуляти, тому що Ляля в нас лежить на креслі, да? Ну ладно, Лялька, давай. Ой, хорош. Скажи, скільки таке раз буває? Раз в десять років. Що я цілий день гуляю. Так, два рази по часику десь, по годинці. П'ятий раз хлопцям наливаю по сто грам. Але є за що наливати. Вже дороблюють вольєр, такий зробили крепкий. От, щоб собаки не вибігли, щоб коти не залізли туди. В общем, те, що я хотіла. Цілий день ми працювали. Двойна сітка. Хлопці спочатку зробили сітку по ці пори, по цю арматуру. Кажу, ні, хлопці, треба вище, бо рижик чіпляється сюди лапами і може перестрибнути. Двойна сіточка. Знизу теж так зробили кладочну, кладочну сітку, щоб собаки не плигали. З цієї сторони теж двойна сітка, знизу кладочна сітка. Все, бачите, щоб не підривали, ями не рили, щоб не, пере... не могли підрив зробити. Потім така була проблема, підривали під хвірточкою, то положили таку бровку. І зверху могли стрибнути коти сюди і, не дай Бог, і були б в вольєрі. Це хлопці ще працюють там, кое-що дороблюють. То зробили таку, повісили сітку, прибили, щоб коти не плигали в вольєр. І ізюмінка на торті. Я покрасила хвірточку. Чогось мені захотіло, такі, захотілось такий колір. От так, скажи, Рижик, який у мене якраз гарний вольєр став, да? Нема, скажи, тепер тобі дирки.